Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Citroen C4 Picasso з мотором 1.6 турбованим з безпосереднім впорскуванням палива. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки GreenGas. Можете бачити, ось блок GreenGas DI-S90. Це нещодавно я вам розповідав про нього. Доволі цікава і хороша електроніка за свої гроші. 10% споживання бензину, 90 газу і працює без проблем. Так що зараз ми раніше ставили такий автомобіль на Сагу, можете бачити у нас на сайті. Зараз ми поставили на GreenGas, подивимося різницю. Ну, я думаю, буде в першу чергу в розході різниця. Ставили форсунки GreenGas Flash NFC в планці. Можемо бачити, швидкісні хороші. І редуктор Tomasetto Nordic. Фільтр має бути обов'язково зі силиконом, якраз там сховані. Так що машина вже налаштована, відкатана, працює на газу. Все добре. Значить, покажемо кнопочку, яка ось тут такого формату ледовська йде гарненька. Балон ставили на 42 літри 600 на 200 стандартний. Ось можна бачити знизу і заправочний біля фаркопа. Так що машина з безпосереднім впорскуванням палива, але вже на газу працює, і таких автомобілів може бути багато. Звертайтеся, поставимо, підберемо і будете економити і радіти, що дійсно їздите і на газу, і на бензині. Так що раді будемо бачити вас у нас.